Сину, я в сусідньому вагоні. Щоліта мама з татом відвозили малого сина до бабусі в село. Час ішов, хлопчик ріс, і якось він уперся. Та я вже не дитина. Що ви до мене, як до немовляти? Сам доїду до бабусі без ваших супроводів. Батьки переглянулись, ще трохи побурчали, але погодились. Ось стоять на пероні. Мама витирає очі, тато намагається виглядати серйозно. Дають поради, а малий зітхає. Ну скільки можна? Та я ж усе пам'ятаю. І тоді батько схилився і тихо сказав: якщо раптом стане сумно, тривожно чи страшно, тримай. І поклав щось у кишеню куртки сина. Потяг рушив. Хлопець сидить біля вікна, дивиться на поля й ліси, що миготять за вікном. Спершу йому цікаво, але згодом у вагоні стає шумно, метушливо, незнайомі обличчя, хтось бурчить, хтось дивиться криво, провідниця зробила зауваження. І раптом малий наче стиснувся всередині. Йому стає не по собі, а потім і зовсім страшно. Він згортається калачиком на сидінні, ковтає сльози і тут згадує про татовий лист. Шукає тремтячою рукою в кишені, дістає зім'ятий папірець, розгортає. А там прості слова: «Сину, я в сусідньому вагоні». І отак не лише в дорозі, а й у житті. Ми мусимо відпустити дітей, дати їм простір, довіру, крила, але завжди бути поряд, у сусідньому вагоні, без зайвого втручання та з безмежною готовністю прийти на допомогу, бути поруч, поки живемо.